Я хотів би сьогодні просто, ну, так назвав своє коротке слово, воно називається «Твоє, приз... Твоє призначення». Е, я коли був молодий і тільки покаявся в церкві, у нас дуже-дуже актуальною темою була, яка ж воля Божа за, ну, про мене? Що я взагалі маю зробити в цьому житті? Як Бог це запланував? Що, ну, яке, для, яке моє призначення? І знаєте, є вірш в Біблії: «Бо я знаю ті задуми, що маю до вас, говорить Господь, задуми миру, а не на зло, щоб дати вам майбутність і надію». Друзі, для кожного з вас, для мене, для будь-якої людини є певний Божий план. Це говорить про те, що ми не народжені просто випадково, або, можливо, хтось думає помилково, або ще щось. Ми народжені за планом Божим, і Він цей план виконує. Слово Боже нам говорить про те, що Бог, Він знає нас взагалі краще, ніж ми себе знаємо. Тому що, не пройшовши певні речі або не пройшовши певні випробування, ми не знаємо, чи ми зможемо в цих випробуваннях стояти, або певні речі, чи зможемо ми їх зробити. А Бог знає. Інколи, коли в нашому житті може статися якась поразка, знаєте, ми думаємо, от я почав щось робити і отримав поразку. Ну, і зразу людина може подумати про себе, напевно, я недостойний, або в мене нема таланту, або в мене немає, е, ну, чогось я ще не навчився, або я чогось ще не пройшов. То просто Слово Боже нам розказує деякі такі історії з життя, наприклад, якщо взяти Йосипа. Знаєте, як почалося його величезне служіння? Ви знаєте, що він спас багато народів? Під час голоду, коли прийшов голод, він спас багато народів, не тільки народ Ізраїля, а багато народів навколо Єгипту. Але все почалося з того, що його презирали його брати, вони його не приймали. Більш того, вони його вкинули в яму, навіть хотіли вбити, потім жалились і продали в рабство. Попавши в рабство, ну, можливо, Йосип вже щось думав, ну думав, ну от все, Господь мене виведе, попав в дом Потіфара, ось почалося збуватися вже, напевно, те, що Бог мені показував у снах, але далі з, бо... з дому Потіфара Йосиф попадає куди? У в'язницю.
Але через ці величезні випробування однієї людини Бог спасає багато народів під час голоду. Тому що тоді голод – це було страшно. Ну, це не було так, ну, нема у мене, піду у сусідів візьму, або там десь займу, десь щось в магазин якийсь. Голод, він викошував цілі нації. І одна людина, яка залишилась вірною Божому призванню, вона змогла багато-багато людей спасти. І знаєте, Біблія пише в Псалом сто тридцять восьмий, «Ти створив нутро моє, ти виткав мене в утробі матері моєї, очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй записані всі дні, коли ще жодного з них не було». Коли Бог нам, нас мотивує на якусь річ, і ми це приймаємо, ми відчуваємо, що Бог нас кличе до якогось покликання, а потім отримуємо поразку, то в мене питання, хіба Бог не знав? Хіба не знав Бог, що саме от в цьому випробуванні я не встою? Я вірю, знав. Але часто ми не розуміємо або не можемо осмислити, що спочатку для того, щоб нам е, зробити щось більше, щось те, що Бог запланував, нам треба пережити якусь поразку. Треба чомусь навчитися. Бо поразки, поразки, коли ми з них виходимо, вони гартують нашу віру. Я не знаю жодного бізнесмена, от хто мені приходить на розум, от з ким я спілкуюсь, щоб хтось, ну, жодного, хто не був в якоїсь, ну, не переживав якісь, якусь поразку. Бог не шукає здібних, да? Є таке е, прислів'я, він шукає вірних. Якщо людина знаходить в собі сили після поразки сказати, а я буду вірним тому слову, Господи, веди мене далі. Знаєте, ця поразка – це може бути початок чогось дуже великого. Дуже великого. Тому я вас мотивую, якщо щось у вас не виходить в вашому християнському житті, можливо, в служінні, щось не так складається, не опускайте руки. Бог, він Бог другого, третього, п'ятого шансу, аби тільки ви захотіли довіритись йому і піти далі. Бо поразка – це теж результат. І мудра людина з поразки винесе користь, проаналізує, побачить деякі речі, чому так могло статися, і разом з Богом зроблять висновки і підуть далі.
І знаєте, ще один такий пункт призначення або покликання, воно не завжди починається з чогось великого. Це не завжди стадіони зразу, кафедра, якесь там потужне служіння, прославлення. Це завжди щось маленьке. Бог дасть тобі щось маленьке, і ти думаєш, ну, от Ігор талановитий, там, може і слово сказати, і помолитися, а я на дверях стою. Бо, напевно, у мене немає таланту. Але Бог оцінює, наскільки ти до того маленького відносишся. Якщо ти робиш те маленьке, як для Бога, якщо ти їм цінуєш, якщо це важливо, повірте, я проходив цей шлях, він вас поставить над більшим. Він дасть більше в ваші руки, це буде більша відповідальність, але проходячи оце маленьке, крок за кроком, ви вчитесь відповідальності, і ця відповідальність вас вже не накриє. Бо часто, якщо навіть це трошки в площину фінансів, люди, які заробляють швидко гроші, дуже часто розбиваються. Статистика каже, що ті, хто виграють в лотереї великі гроші, дев'яносто дев'ять відсотків закінчують на рівні нижчому, ніж починали. Бо вони не знають, що робити з цими грошима. У них немає досвіду, вони не рухались поступово. І це накриває їх і розбиває. А коли Господь веде поступово, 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 то потім ми бачимо дійсно потужних лідерів. Але всі вони вам скажуть, що ми починали з групи порядку. Пастори величезних церков починали з групи порядку, будучи молодими людьми. Або ще з якогось маленького служіння. Своє призначення або своє покликання людина віруюча ніколи не зможе розкрити, не маючи стосунків з Богом. Тому що це саме Він вкладає в нас певні таланти, здібності, і саме Він пише той план, на який ми були народжені, який ми маємо виконати. І для кожної людини цей план особливий. Друзі, я ні за кого з вас не зможу вашу місію виконати лучше, краще, ніж ви, ви самі, якщо ви, звісно, підете за Богом. І це правда, ми тут, як знаєте, як один механізм. Когось забери, і це вже буде, ну, недосконалий механізм. Тому ми на цьому місці, от я розмірковував, чому я, я був світло життя, як так сталося, що вдруг я появився при народженні церкви Благодаті, почав тут служити. Ми тут всі не випадково. Це є Божий план.
на кожне життя. Певні люди були з нами в церкві, потім пішли в інші церкви. І це теж може бути Божим планом. Ми не маємо до цього відноситись якось негативно. Бог кожну людину веде її особливою дорогою. І разом з Богом ви будете проходити як часи радості, так і часи випробування. Але все це цінно. Знаєте, є одна така історія. До одної жінки, я їй колись в церкві розказував, приїхав журналіст, а ця жіночка, вона прожила в монастирі, там при монастирі був такий лепрозорій, вони служили людям з проказою, ну, з цією хворобою. Це не мати Тереза, це інша жінка. І він з нею спілкувався, а потім в кінці каже, ну ви ж з такої більш-менш, ну, заможної родини, от і прожили таке нелегке життя, скажіть, а якби Бог дав вам шанс, сказав, і, ну, дав, і сказав би, вибери, можливо, або попросив мене, який, яке б життя ти хотіла у мене попросити, або який шлях би ти хотіла би пройти. І та жіночка, знаєте, вона задумалася, потім каже, я б нічого не міняла. Він каже, як не міняла? Ну, ви, вона дуже скромне життя прожила, сама важко хворіла, дуже адаптовувалася, будучи в цьому монастирі. Е, він каже, ну як? Ну подивіться, як люди живуть, ну зараз доступні такі речі, все. Вона каже, я вірю своєму Богові, що той шлях, яким він мене вів, він був ідеальний. Бо якщо був би кращий шлях для мене, він би повів би мене по-іншому. Друзі, кожен з вас особливий і важливий. Немає неважливого служіння, немає неважливої людини в церкві. Якщо вас Бог сюди привів, то без вас ця церква не буде досконалою. Але кожен має взяти і з Богом віднайти своє покликання. Бо ви в цій церкві серед всіх людей маєте якусь місію. Він не просто вас привів сюди, ви маєте якусь місію. І якщо ви виконаєте, будете ви щасливі, і люди навколо вас. І Бог буде задоволений вами. І знаєте, найчастіше покликання або призначення, воно пов'язане з служінням іншим людям. Це не про те, що, що я особисто досягну. Це не про те, наскільки я, Бог розширить мої кордони. Це про те, наскільки я зможу послужити іншим, наскільки багатьом людям я зможу показати Христа.
Основна місія людини тут, християнина в церкві, навчитися відображати Христа через свої дії, через своє життя. Щоб коли інші люди будуть дивитися на тебе, от твоє життя, воно їх закликало, закликало розібратися. І в мене так частково в житті було. Я дивився на цих віруючих людей і думав, звідки беруть ту радість, от звідки? Ну не, не так же все радужно, от тим, тим паче був такий нелегкий шлях, час. Але я дивився, вони знаходять привід для радості і радіють. І я дивився, ну, не, не, ну, і вдивлявся в них, ну це не показне. В мені цього не було. І тільки коли я став віруючим, я це зрозумів. І тому, якщо оцей образ Христа ви понесете, людей це буде приваблювати, і вони почнуть шукати Бога. Наше покликання прославити не себе, а прославити Ісуса. Тому що через те, як ми покажемо Бога, це буде для цих людей можливість знайти Його і спастись. І не обов'язково в нашій, в нашій церкві. Ви можете, як ми говорили, посіяти. І знаєте, ви кинули зернинку, і, можливо, ніколи не побачите, як вона виросте, але ви точно знаєте, оце яблучне зернятко, в ньому заложено ціле дерево. І якщо ви підете і посієте його від Божого імені, він почне його вирощувати. І, можливо, це дерево дасть такі плоди, на які ви навіть не розраховували. Ще одне, останнє, я вже про це трошки затронув, але хочу сказати, не зупиняйтесь, якщо навіть шлях важкий. Не кидайте своє, якщо ви отримали від Бога, якщо ви вже пішли, якщо ви вже в своєму призначенні або в покликанні, не залишайте. Бо це не тільки принесе певний дискомфорт і руйнацію в тій церкві, в тому суспільстві, де ви знаходитесь, це буде руйнувати вас самих. Тому що людина може бути щасливою тільки, я впевнений в цьому, тільки коли вона виконує призначення, виконує волю Божу. І волю Божу віднайти дуже легко. Робіть діла милосердя, презирайте, або бачте, не презирайте, а е, як правильно сказати, вбачайте оті потреби, які є в сирот і вдів, або у людей, які знаходяться в якихось проблемах фізичних, можливо, фінансових. І якщо ви можете, послужіть від імені Бога. Але поставте собі за ціль, прославитись має Христос. І тоді ви будете щасливі. От я, я колись це просто на фізичному рівні переживав. Ми вже трошки, ну от як Ігор каже, трошки заробили грошей, і певна, певні люди в церкві, я був світло життя ще, вони були, ну, доволі бідні. І я там через одну жіночку постійно нам передавав. І я їй строго-настрого говорив, це від церкви, це не від мене. Якщо ти скажеш, що це від мене, я своє благословіння вже втрачу. І це не принесе мені радості. Я хочу, щоб... І знаєте, як раділо моє серце на служінні, коли вони виходили, казали, ми дякуємо Бога. Хтось передав нам фінанси на лікування, ми, дя... ми не знаємо, хто це. Але ми дякуємо нашого Спасителя, що він за нас потурбувався. Це найбільша насолода життя. Повірте, Бог і так вас прославить, якщо це потрібно буде. Повірте. Є людська слава. Бо люди кажуть, от українці кричать, слава Україні. Є людська слава. Чи прославив Бог Авраама? Прославив. Мойсея прославив, всі ж про нього знають. Прославив. Якова прославив? Прославив. Але вони ж цього не бажали. Вони йшли, щоб прославити Бога і виконати місію. Тому, друзі, не зупиняйтесь. Як би важко не було, воно того варте, але коли ви прийдете до кінця, ви будете найщасливішими людьми. І Павло в свій час він сказав, що я віру зберіг і виконав ту місію, яку він на мене поклав. І тепер я щасливий, бо мені готується вінець. Що ми хочемо почути, коли прийдемо перед Бога? Я особисто скажу за себе, найбільше, за що я переживаю, що я хотів би почути від мого Творця, це вірний добрий раб. Прийди в радість свого Господаря. Це найвища нагорода, яку може отримати людина. Найвища. І заради цього треба, варто виконувати Божу волю. А тим більше, що вона добра. Бог ніколи не, нічого не планував злого для людини. Він каже, всі мої задуми про людину, вони всі добрі. Ми, може, чогось не розуміємо або не бачимо в перспективі майбутнього, але вони всі добрі. І навіть труднощі, вони виводять нас на добрий шлях.
Тому, ще раз повторюсь, друзі, будемо молитися, час вичерпано. Всі ви не випадкові в цій церкві. Всі ви є талант, знаєте, той рубін. Часовий механізм, якщо з нього забрати маленьку одну шестереночку, він ще може крутитися, він може щось тікати, але вже неправильно буде працювати. І неправильно буде відображати час. Тому кожен, кожен, хтось може вважає себе маленьким вінтиком, без вас ніяк. Без вас ніяк. На вас все тримається. І знаєте, я вас закликаю, Бог як джі пі ес в нашому житті. Такий приклад ще приведу. Ми коли включаємо джі пі ес і ставимо кінечний пункт, він нам каже, поверни направо, поверни наліво. І ми не знаємо ще, де цей кінечний пункт. Ми до нього ще не доїхали, і ми не знаємо, чи правильно він нас керує. Але ми йому довіряємось. Інколи ми не розуміємо, чому Бог вчиняє в нашому житті саме так. Скажу про себе, я не до кінця розумію, чому так сталося з моїм бізнесом, частиною бізнесу, моїм, зі мною, з моїм партнером Женєю. Але я розумію, що Бог нас веде до чогось. Це не є, не просто так сталося. Я, ну, в такі випадки, що це випадково, я не вірю. Можливо, Бог хоче щось почати нове, можливо, щось більше. Можливо, в чомусь мене навчити, або Женю, або нас обох, в чомусь перемінити. Можливо, поставити ще далі. Можливо, це початок чогось нового взагалі. Я не знаю. Але я точно знаю, що Бог є мій духовний джі пі ес. Якщо Він каже мені, поверни вправо, я буду повертати, бо я йому довіряю. Довіряйте йому, і тоді ви приїдете в кінцевий пункт. Майте Бога в серці, нехай Його Дух Святий, Він вами керує. Він ніколи не заведе вас в хащі. Ви приїдете саме туди, куди Бог запланував. Хай Господь вас всіх рясно благословить. Взагалі, молодь, наша держава, наше суспільство в ваших руках. Ідіть, завойовуйте для Христа цей світ. Хай Господь вас благословить. Давайте помолимося, друзі, про це. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що ми народилися на цій землі, Боже. Ми дякуємо, що в Твоєму плані є місія для кожного з нас, Боже. Особлива місія, Боже. Ти вклав в кожного з нас особливі таланти, особливі речі, і Ти хочеш, щоб цими талантами, Боже, ми принесли користь. Боже, зроби нас плідними, зроби нас чутливими до Твого голосу, Боже, щоб нам завжди знати, як рухатись. Коли нам важко, підтримай нас, Боже.
Ми не проти випробувань. Хай наша віра укріпляється, але Ти, Боже, будь з нами, Боже. Щоби ми бачили Твою руку і відчували Твій ніжний дотик і Твою підтримку. Ми благаємо Тебе, Боже, допоможи, Господи, нам всім. А я благаю Тебе за цих молодих людей, допоможи їм, Господи, віднайти той шлях, по якому Ти хотів би, щоб вони пішли. І я вірю, що ще величезні справи Ти зробиш через них. Будуть будуватися церкви, буде розповсюджуватись Твоє Євангеліє. Я вірю, мир прийде в нашу країну, і ця молодь буде розбудовувати, будуть прийматися закони, які відповідають Твоєму Слову і Твоїй істині, Боже. Я вірю, що ми можемо бути щасливою християнською нацією. Але молоді люди, церква має взяти за це відповідальність, взяти той прапор, який ти дав, і піти з ним у цей світ. Я вірю, що ми переможці в Тобі, Господь, бо Ти переміг. І навіть коли ми, Господи, щось втрачаємо, або, Боже, десь якусь поразку, Боже, якась поразка приходить в наше життя, Боже, це не тому, що ми не здатні перемагати, а це тому, що ми маємо укріпитися в силі. Боже, благослови нас, благослови нашу країну встояти, Боже. Благослови всіх наших військових, Господи, всіх наших братів, які сьогодні служать, Боже, які утримують цей хиткий мир, Боже, стримуючи це зло там на сході, Боже. І ми благаємо Тебе, подивись, Господь, скільки вилито сльоз, Боже, скільки крові невинної пролито, Господи. Яка ціна, Боже, подивись, як ми змінилися. Ми стали жертовними. Наші воїни сьогодні віддають здоров'я і життя для того, щоб зберегти, зберегти нашу країну і наш народ, Боже. Помилуй нас, Боже. Вибач за те, що ми зробили не так, Боже. Пробач нас, Боже. Можливо, ми чогось не розуміли, Боже, але ми зараз багато-багато чого переосмислили через цю війну, Боже. Благаємо, Боже, зупини її, Боже. Дай нам мир, Боже. Нехай наші хлопці повернуться до мирного життя, прийдуть до своїх родин, Господи. Боже, допоможи всім, хто втратив здоров'я, Боже. Господи, часто людина не знає, як зарадити цьому горю або цій білі, Боже, але Твій Дух Святий, Він може потішити будь-яке серце. Нехай Твій Дух Святий наповнює серця наших військових, які є поранені, Боже. І нехай Він скаже їм, як Ти їх любиш, Боже.
Що якщо вони дозволять Тобі, Ти будеш завжди в їхньому житті. Твоя рука завжди буде з ними, Боже. Можливо, вони ще будуть проходити якісь труднощі, але і там Ти будеш з ними, Боже. І в їхньому житті обов'язково будуть щасливі дні, Боже. Я вірю в те, що Ти люблячий батько. Я вірю, що Ти створив людину для насолоди життя, Боже. Я вірю, що в Твоєму царстві все це буде відновлено. Допоможи нам дойти, Боже, виконати ту місію, яку Ти на нас поклав, Боже. Залишитися вірними, незважаючи на будь-які обставини. А ми Тебе прославити хочемо, Боже. Тобі віддаємо всю честь, всю подяку, всю славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.